Ваші високопреподобія, дорогі отці, возлюблені у Господі, брати і сестри. Ми з вами сьогодні зібралися у цей день, який став святковим, тому що по календарю ми звершуємо День пам'яті святителя Іоанна Златоустого, Творця Божественної літургії, але сьогоднішня наша присутність, яка об'єднала нас у молитві, примножує це свято. Ми з вами зібрались для того, щоб Бога прославити, три єдиного Бога – Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого, яким все сталося, через якого все відбувається, який для нас є шлях, істина і життя. Ми з вами зібралися для того, щоб відчути тепло наших сердець. А тепло серця відчувається тоді, коли воно наповнене любов'ю і коли в ньому живе Бог, коли в ньому доброта витає, коли в ньому немає злоби, ненависті, агресії, коли воно б'ється в унісон з кожним євангельським словом і намагається поділитися цією радістю перебування і життя в церкві. Преподобний Паїсій Святогорець говорить прекрасні слова. Якщо в тебе є любов, доброта, то ти ангел. І куди б ти не йшов, всюди ти будеш нести з собою рай. Ці слова, дорогі брати і сестри, це покликання для кожного з нас, для кожного справжнього християнина, де б він не був і що б він не робив, у яких би обставинах він не опинився, в утисках, в дискримінації, але пам'ятати, що якщо в нас є любов, доброта, віра, надія та інші чесноти, то ми перетворюємося на ангелів. І де б ми не були, і що б ми не робили, ми з собою несемо передвідчуття раю. Так говорить людина, яка досягла святості, яка сама була носієм цієї райської насолоди, яка сама була прикладом і взірцем любові і доброти, яка сама це відчула і яка бачила на своєму життєвому шляху дуже багато і інших людей, що так само жили, так само намагалися боротися з гріхом, так само скидали з себе темряву гріха для того, щоб просяяти світлом благочестя і чистоти.
Напевно, ніхто з тих, хто живе у цьому селі, не міг собі представити, що ця хатина проста стане храмом. Думаю, що і люди, які є власниками цієї хатини, не могли собі це уявити. І люди, які тут живуть і моляться Богу, також для них це стало певним відкриттям. Але це сталося. З однієї сторони, на жаль, а з другої сторони, на щастя. Бо якби не було цього, то, можливо, сьогодні так наші серця би не палали любов'ю, вірою, добротою, як вони палають. І під час сьогоднішньої нашої молитовної зустрічі, і в подальші, і в минулі дні нашого життя. Так в житті завжди буває, дорогі брати і сестри, що коли Господь дає нам випробування, то ми наближаємося до Нього. Хочемо ми цього чи ні, але так трапляється. Якщо ми з Христом, якщо ми несемо весь той тягар, який лягає на наші плечі, то ми стаємо ближчим до Нього. І нам стає дуже багато в житті зрозумілого по-іншому. Воно відкривається в інших фарбах. Воно для нас просвітлюється таким, яким ми ніколи його не бачили. Ми починаємо цінувати прості звичайні речі. Ми починаємо цінувати людські відносини. Ми починаємо цінувати те, що ми втратили. І це нам дає можливість відкрити у собі справжню людину, не засмічену гріхом, але людину, яка бореться з цим гріхом і вимітає це сміття зі свого дому, зі своєї душі. Це дає нам можливість, щоб образ Божий в кожному з нас просяяв по-справжньому. І щоб ми уподібнилися Богові так, як це повинні зробити, як Свята Церква нас закликає, щоб ми ставали подібними по благодаті до Бога. Це, здається, так неможливо, так далеко, але це реально, тому що цей шлях пройшли сотні, тисячі сповідників і преподобних, подвижників віри і благочестя, тих, до кого ми сьогодні молимося і кого бачимо на святих іконах. Сьогоднішнє коротке Євангеліє, яке ми прослухали під час богослужіння, дає нам два рядки досить актуальних для нас. Хіба Господь не збереже і не захистить своїх обранців, тих, хто моляться до Нього день і ніч? І сам Він відповідає: збереже і їх скоро. Ці слова – це для нас з вами, дорогі брати і сестри, підтримка не тільки один від одного, але перш за все від того, хто для нас і до нас говорить зі сторінок Святого Письма. А це сам Господь, Творець неба і землі. Сам Він нам вказує про те, що не залишить тих, хто буде з ним. Тому нам залишається насправді зовсім небагато. Просто бути з Богом. Розуміти, де є Бог, де є любов, де є доброта, де є віра, де надія, там є Бог. І якщо ми будемо у цьому середовищі перебувати, один з одним об'єднуватися у молитві, то Бог ніколи нас не залишить і завжди захистить. Як захистив вас, громаду релігійну села Заставки. Бо ще півроку тому назад, чи може більше, ви не мали де молитися. А сьогодні ви молитеся у цій хатині, яка для вас стала храмом, яка сьогодні усіх нас об'єднала під склепіннями своїми, яка сьогодні нам дала відчуття того, що ми є тим стадом Христовим, яке прагне знайти спасіння, яке прагне своє життя так влаштувати, щоб не загубити його, але щоб дійти до вічності і бути з Богом і на землі, і, звичайно ж, найголовніше, на небі. Я сьогодні хочу подякувати всім, хто долучився до великої справи, щоб у цьому місці, в цій хатині почалося богослужіння. Хочу подякувати і отцю Василію, настоятелю Свято-Троїцької парафії, який доклав свої зусилля. Подякувати хористам, які, як мені вже коротко розповіли, молодці такі стійкі у вірі. Не так, як співають вони, бачите, кожне слово чути. Так само вони і тримаються істини, тримаються церкви Христової. Дружньо, дружньо, молодці. Подякувати всім вам, дорогі брати і сестри, хто долучився, тому що ви за цей нетривалий час зробили невеличке чудо. Невеличке чудо, яке сьогодні ми бачимо на власні очі. Можливо, немає тієї красоти, яку ми зазвичай звикли бачити у храмі Божому. Але є тепло і є любов. Є віра, є бажання молитися, трудитися, допомагати один одному і робити добрі справи. А це найголовніше, це те, за що Господь нам подарує спасіння. Не за красоту, яку ми, можливо, роками будували, прикрашали мозолями, кров'ю і потом, але за чистоту нашого серця. Ми ж пам'ятаємо, що Господь говорить: не дай мені щось велике і красиве, збудоване тобою, але дай мені, сину, твоє серце.
Щоб у серці твоєму жив Бог, жив той, хто створив і привів тебе до життя. І це буде найголовнішим і тим, що дасть можливість цьому серцю битися в християнському дусі і дійти до спасіння, до Небесного Царства. Я ще щиро вдячний всім вам, дорогі брати і сестри. Радію, що сьогодні ми з вами зустрілися тут, у цьому місці, у цій хатині, яка стала храмом, пристосованому приміщенні під храм, і що ми з вами сьогодні помолилися разом. Для мене такі богослужіння завжди залишають особливі спогади. Вони гріють моє серце. Я завжди пам'ятаю про них. Вони мені дають можливість і підстави також надихатися і розуміти те, що ще і мені Господь не відкрив у моєму житті, те, що і я ще не відчув так докорінно і глибоко, як хотів би це відчути, розуміючи, що таке Церква Христова і що таке справжній християнин в Церкві Христовій, що таке справжній зміст християнського життя, яким він повинен бути і яким воно повинно бути для того, щоб ми його прожили не просто так, але щоб за це життя нам Господь подарував вічність і спасіння у Небесному Царстві. Тому я, радіючи з вами сьогодні, закликаю вас і надалі, будьте єдиними, живіть єдиним духом, підтримуйте один одного, ніколи не відповідайте агресію на агресію, прощайте всіх, хто підіймає на вас руку, любіть один одного, бо тільки любов'ю ми можемо розтопити серця тих, хто хоче за допомогою фізичної сили принести нам шкоду. Тому що джерелом любові є сам Бог. І коли ми живемо любов'ю, проповідуємо її, тоді ми живемо Богом. А з Богом боротися неможливо. Пробували це робити в минулих століттях, на початку християнства, але нікому. Найсильнішій людині в цьому світі це не вдалося. Вона програла цю битву. І кожен буде програвати до того часу, допоки існуватиме життя на цій землі. Тому що Бог її творець усього видимого і невидимого. І перемогти його просто неможливо, навіть якщо людина так задурманюється, що починає піднімати руку на святе. Ми не повинні засуджувати таких людей. Ми повинні просто співчувати їм і молитися за них. В таємниці свого серця молитися і просити, щоб Господь простив їм їхні гріхи. Так як Він сам молився перед своїм розп'яттям, так як Він дав нам приклад цієї молитви, і так ми повинні молитися за усіх, хто сьогодні намагається воювати проти Церкви Христової. Бо це наша головна зброя – віра, надія і любов. На цих трьох незмінних християнських чеснотах ґрунтується не тільки християнське життя, але і вони є фундаментом для життя усієї церкви.
главою якої є не людина, але Христос, що прийшов на землю для того, щоб спасти весь рід людський і кожному з нас подарувати спасіння і єднання з Ним у Небесному Царстві. Ще раз усіх вас вітаю сьогоднішнім днем святковим, який нас усіх зібрав. Всім бажаю вам миру, благополуччя, любові, ласки Божої. Нехай вона завжди буде присутньою у вашому житті і зігріває ваші серця. Всім дякую, кого не знаю по іменах, але щиро дякую з глибини свого серця за ваші труди, які ви доклали, за вашу молитву, яка вас зігріває, яку ви примножуєте, і за всі ваші добрі справи, які ви вже зробили і ще переконаний будете робити в подальші дні вашого життя. І дякую ще раз отцю настоятелю. Вітаю отця настоятеля, протоієрея Василя. Де він? Староста Петро. Всім дякуємо, вам дякуємо за ваші труди, які ви понесли, за те, щоб продовжувалося богослужіння, для того, щоб парафія далі жила, для того, щоб Господь вас далі, ви були з Богом, а Господь був з вами. Нехай ваші сили, які ви маєте фізичні, тільки примножуються, щоб ще багато чого ви зробили у доброго у цьому житті. Отцю Василію також дякуємо, вітаємо з нагородою його. І отець Василій, нехай Господь вас зміцнює в подальші дні вашого служіння пастирського. Нехай Господь буде завжди з вами, це найголовніше, а все інше додасться. Тоді, коли промисел Божий буде діяти так, як це буде спасительно для нас. Сьогодні промисел Божий такий, і ми маємо його прийняти, маємо жити так, не озлоблюватися, не ненавидіти нікого, але жити так, як нам Господь дає, несучи ті випробування. Завтра буде інший час, і ми його також сприймемо так, який він буде нам подарований Богом. І якщо будемо так все сприймати в нашому житті, то всього нам буде достатньо, всього буде стільки для того, щоб ми жили по-християнськи, благочестиво, спасалися і усвідомлювали справжній зміст і глибину християнського життя. Храни всіх Господь вас, всім многая благая літа, сил, натхнення, дай Боже усім вам.